Наші вітання всім підписникам та гостям каналу. Ви на каналі ВПО New Life, і сьогодні дійшла черга до висадки наших огірочків у відкритий ґрунт. Це огірочок Сатіна, має таку непогану кореневу систему і нарешті він висаджується у земельку. Ми заздалегідь підготували ось таку грядочку, проклали крапельну стрічку і будемо застилати її чорною плівкою. Робимо ми це для того, щоб зберегти вологу у землі, щоб вона не так швидко випаровувалася. Створюємо такий ефект термосу. Наш корінчик буде знаходитися в теплі, отже, огірочок повинен почати раніше плодоносити і краще розвиватися. І також це непоганий метод боротьби із забур'яненням, щоб трава, бур'ян не ріс біля коренів, не висмоктував вологу, не висмоктував корисні речовини, а все йшло на користь нашого огірочка. Підготували таку грядочку ми за 3 дні до висадки. Далі ми розставили дуги, щоб після висадки накрити нашу розсаду огірка агроволокном. В плівочки ми зробили отвори. Відстань між отворами, розрізами становить 40 см. Так ми будемо висаджувати нашу розсаду огірочка через 40 см. Накриваємо агроволокном для того, щоб зберегти тепло, зробити парниковий такий ефект, і щоб захистити нашу розсаду огірочка від прямих сонячних променів, щоб воно не горіло. Можна накрити і плівкою, але в спекотні дні розсада та наші огірки будуть варитися. От ми бачимо, що навіть через 3 дні після накриття плівкою волога в нашій землі зберіглася. Напередодні йшли дощі, промочили нашу земельку і вона залишилася під плівкою вологою. Зараз перед висадкою трошки промочимо її, висадимо і потім ще раз гарненько проліємо нашу розсаду. Отже, висаджуємо ми огірочок Сатіна, це всім відомий корнішон. Саме цей огірочок ми зустрічаємо у гамбургерах у Макдональдсі. Це ультраранній корнішон, вегетаційний період якого складає 38-40 днів, довжина плоду 12-14 см, діаметр 2,5-3,5 см. М'якоть огірочка соковита, хрустка, шкірка м'якенька, але має дуже високу транспортабельність. Також в кінці нашого рядочка ми досадимо 5 корінчиків кабачка Арал, це також ультраранній гібрид від японської компанії Sakata, вегетаційний період якого складає 30-35 днів. Він високоврожайний, має гарні смакові якості, садимо вже його не вперше.
Тому дуже задоволені результатом. Ось так ми висадили нашу розсаду, гарненько присипали наші отвори земелькою, щоб зменшити потрапляння повітря під плівку і не дати розвиватися під плівкою бур'янам. Встигли ми з висадкою до дощика. Так виглядає наша висаджена грядочка огірочків, накрита агроволокном. І ось така краса. Мабуть, це дуже гарний знак. Будемо сподіватися на добру врожайність та чекати на перші огірочки і також кабачки. Пишіть, будь ласка, в коментарях, які гібриди огірків та кабачків ви висаджуєте у себе на ділянках. Дуже всім дякую за перегляди, дякую за підтримку нашого каналу. Всім мирного неба та гарних урожаїв. До зустрічі в новому відео.